Вітаю, друзі! Отже, публікація закону 4015 вже відбулася 30 листопада 2024 року. Отже, він вступає в силу з 1 грудня 2024 року. Цей закон передбачає збільшення податкового навантаження на підприємців, а саме сплата військового збору. Тож давайте розбиратися, хто саме і скільки має сплачувати до бюджету. Перша, друга і четверта групи єдиного податку мають сплачувати військовий збір в розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Третя група та підприємства на єдиному податку будуть сплачувати військовий збір в розмірі 1% від задекларованого доходу щоквартально. Якщо з квартальщиками все зрозуміло, квартал закінчився, задекларували, сплатили свій звичайний єдиний податок, додали до нього військовий збір. То з тими, хто сплачує фіксовану суму єдиного податку щомісячно, наші депутати трошки намудрили. Ситуація об'єктивно дивна, але норма закону, який вступив в силу 1 грудня, передбачає сплату цього податку з 1 жовтня. Це протирічить здоровому глузду, Конституції України і нормам права, адже жоден закон не має зворотньої дії в часі. Депутати зареєстрували новий законопроект номер 9319, в якому передбачені правки саме до цього нового закону 4015, який щойно було прийнято. А саме, там прибрали фразу про 1 жовтня, це перша, і додали фразу, що підприємці сплачують військовий збір з 1 січня 2025 року. Цей новий законопроект, який вносить вправки в новий законопроект, <laughs> буде розглядатися на цьому тижні. Якщо все так реалізується, то всі підприємці в Україні почнуть сплачувати військовий збір саме з 1 січня 2025 року. А саме, перша, друга, четверта групи єдиного податку сплачують до 20 числа кожного місяця свій стандартний єдиний податок і додають 800 гривень військового збору. Третя група почне сплачувати військовий збір лише після декларування першого кварталу 2025 року, адже в травні 2025 року.
Тож, не панікуємо, не поспішаємо, нікуди нічого не сплачуємо. Коли правки до цього закону будуть прийняті, ми обов'язково вам про це повідомимо. А якщо ви вже кудись щось заплатили, сильно не переживайте. Скоріш за все, ці гроші досі обліковуються у вас на бюджетних рахунках як авансові внески. Ви їх потім використаєте в якості виконання своїх зобов'язань по сплаті військового збору вже з січня 2025 року. Якщо у вас залишилися якісь питання, залишайте їх в коментарях або записуйтеся на консультацію. Я бажаю вам терпіння, вдачі. До зустрічі!